З першого травня до першого вересня, до запуску рекламу, да, повноцінного сайту, пройшло чотири місяці, в цей час майже не було клієнтів нових, і ми це весь цей час робили підготовчу роботу.
Сайту повноцінного, реклами, так.
Це тексти на сайти, це узгодж...
Соцмережі.
соцмережі, узгодження підрядчиків, грошей тоді, ну, особливо не було на це, щоб виділити.
Давайте я трошки додам от таких фарб дійсності, яка тоді була. Але уявіть ситуацію до травня дві тисячі двадцять другого року, коли не так давно супротивника відкинули від Києва, Сумської області, ще є ворожі війська в Харківській області, і інтенсивність конфлікту дуже-дуже висока, яка й зараз. Але тоді взагалі не зрозуміло було, що буде, де ми опинимося, в якому місті, на яких горизонтах. Дуже переживали про це. І ми будували, починали будувати компанію в дуже кризовий час для нас і для компанії. Я мешкаю в Харкові, так, ну всім зрозуміло, як воно, як воно там в Харкові. Це, от я вважаю, це було нашим таким поривом, що ми попри все це робили і попри все це будували, як би складно не було.
Це правда.
Ми цим жили, і це відволікало нас від цієї дійсності, те, що відбувалося навколо.